Все, я заходжу в вагон, так, їхати довго, послухаю поки музику. Вийду, наберу тебе. Мгм. Ой, ноги болять, боже, як же болять ноги, я щас умру, боже. На станції є дефібрилятор, ой, хоч би дожити, боже, щас умру, якщо не сяду, ой, то. Сідайте. Ну, хорошо. Я думала, гадала, ла, ла, що це кохання правда, да, да, та виявилось падла, ла, ла, що ти пішов обратно, на, на, ти клявся мені точно, що розлучився срочно, а діти, що на фотці, належать тітці Ользі, та я вже не така, вже не така проста, життя мене навчило не вірити тобі, дрочи. Тепер плач довго, бо там вже не мокро, ти упав в калюжу, може, це твій єдиний грязний секс, я вже не дам, дружина тоже, от помагай собі ти сам, собі ти сам в кулачок, собі ти сам, собі ти сам, і в кулачок, помагай тепер собі ти сам, собі ти сам, собі ти сам, і в кулачок, помагай тепер собі ти сам. Тьотя, у вас навушники не підключились. Що? Музика з телефону грає. А, я, походу, вийду на цій станції.